Христос воскрес! Христос воскрес! Радість неба ся являє, Пасха красна днесь витає, радуйтеся щиро нині, Бог дав щастя всій родині, Бог дав радість нам з небес. Христос воскрес! Христос воскрес!
Благословенне Царство Отця і Сина і Святого Духа, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Христос анесті ἐν νεκρῶν, θανάτῳ θάνατον πατήσας και τῆς ἐν τοῖς μνήμασι ζωὴν χαρισάμενος.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав.
І тим, що в гробах, життя дарував.
У мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир з висоти, спасіння душ наших Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир всього світу, добрий стан святих Божих церков і з'єднання всіх Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм цей, за тих, що з вірою, благоговінням і страхом Божим входять до нього, Господеві Помолімся.
Господи, помилуй.
За святішого Вселенського архієрея Франциска, Папу Римського, Блаженнішого патріарха нашого Святослава і боголюбивих єпископів наших кир Доменіко, кир Григорія, кир Діонізія, чесне пресвітерство, во Христі дияконство, за весь причет і людей Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За богобережний народ, за правління і все військо Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За місто це, за кожне село, місто, країну, за тих, що вірою живуть у них, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За добре правління, за врожай плодів земних і часи мирні Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За тих, що плавають, подорожують, за недужих, страждаючих, полонених і за спасіння їх Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від усякої скорботи, гніву й нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію з усіма святими пом'янувши, самих себе й один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Воскликніть Господеві, вся земля, співайте ж імені Його, віддайте славу хвалі Його, молитвами Богородиці, спаси, спаси нас. Скажете Богові, як страшні діла Твої, у множестві сили Твоєї льститимуть Тобі вороги Твої, молитвами Богородиці, спаси, спаси нас. Вся земля нехай поклониться Тобі і співає Тобі, нехай же співає імені Твоєму, Всевишній, молитвами Богородиці, Богородиці, спаси, спаси нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдинородний Сину і Слове Божий, безсмертний Ти, ізволив Ти спасення нашого ради воплотитися від Святої Богородиці і Приснодіви Марії, незмінно ставши чоловіком, і розп'ятий був Ти, Христе Боже, смертю смерть подолав, Ти один у Святій Тройці, рівнославимий з Отцем і Святим, Святим Духом, спаси нас.
Ще і ще в мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію з усіма святими пом'янувши самих себе й один одного, і усе життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Ти благий і людинолюбний Бог, і Тобі славу возсилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Нехай воскресне Бог і розбіжаться вороги Його, і нехай тікають від лиця Його ті, що ненавидять Його. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Як іщезає дим, нехай іщезнуть, як тане віск від лиця вогню.
Христос воскрес
із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Так нехай погибнуть грішники від лиця Божого, а праведники нехай возвеселяться.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Премудрість, прості.
В церквах благословіть Бога Господа, ви з джерел Ізраїлевих.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Хоч і в гріб зійшов Ти, Безсмертний, та адову зруйнував Ти силу, і воскрес єси, як переможець, Христе Боже, жінкам мироносицям звістивши: радуйтеся, і Твоїм апостолам мир даруєш, падшим подаєш воскресення.
Бо Ти святий єси, Боже наш, і Тобі славу возсилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Ви, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя. Ви, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя. Ви, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
У Христа зодягнулися. Алілуя. Ви, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя.
Будьмо уважні, мир усім, премудрість, будьмо уважні.
Цей день, що його створив Господь, возрадуємося і возвеселімся в нім. Сповідуйтеся Господеві, бо Він благий, бо навіки милість Його. Цей день, що його створив Господь, возрадуємося і возвеселімся в нім.
Премудрість.
Діянь святих апостолів читання.
Будьмо уважні.
Першу книгу я написав, Теофіле, про все, що Ісус робив, та що навчав від початку аж до дня, коли вознісся, давши Святим Духом накази апостолам, яких вибрав, Він показував їм себе також у численних доказах, живим після своїх страстей, з'являючись їм 40 день і розповідаючи про Царство Боже. І коли був разом з ними за столом, Він наказав їм Єрусалиму не покидати, але чекати обітниці Отця, яку ви від мене чули. Бо Іван хрестив водою, ви ж будете хрещені по кількох цих днях Духом Святим. Отож, зійшовшися, вони питали його, кажучи: Господи, чи цього часу відбудуєш царство Ізраїля?
Він відповів їм: не ваша справа знати час і пору, що Отець призначив у своїй владі. Та ви приймете силу Духа Святого, що на вас зійде, і будете моїми свідками в Єрусалимі, у всій Юдеї та Самарії, і аж по край землі.
Алілуя, алілуя, алілуя,
алілуя, алілуя, алілуя, алілуя. Ти, воскресши, помилуєш Сіона.
Алілуя, алілуя, алілуя,
алілуя. Господь з неба на землю споглянув.
Алілуя, алілуя, алілуя,
Премудрість, прості, вислухаймо святого Євангелія. Мир усім.
І духові твоєму.
Від Івана святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В началі було Слово, і Слово було в Бога, і Слово було Бог. З Богом воно було споконвіку, ним постало все, і ніщо, що постало, не постало без нього. У ньому було життя, і життя було світло людей. І світло світить у темряві, і темрява його не пойняла. Був чоловік, посланий Богом, якого ім'я Іван. Прийшов він свідком, щоб свідчити про світло, щоб усі через нього увірували. Не був він світло, був лише, щоб свідчити про світло. Справжнє світло було те, що просвічує кожну людину. Воно прийшло у цей світ. Було у світі, і світ постав через нього, і світ не пізнав його. Прийшло до своїх, і свої його не прийняли. Котрі ж його прийняли, тим дало змогу дітьми Божими стати, тим, що вірують в ім'я Його, які не з крові, не з тілесного бажання, ні з похоті чоловічої, але від Бога народилися. І Слово стало тілом і оселилося між нами, і ми бачили Його славу, славу єдинородного від Отця, повного благодати та істини. Іван свідчить про нього і проголошує, кажучи: ось той, про кого я говорив, той, що йде за мною, існував передо мною, був раніше за мене. З його повноти ми всі прийняли благодать за благодать. Закон був даний Мойсеєм, благодать же та істина прийшла через Ісуса Христа.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес!